Наші піротехніки виїжджають щодня і розміновують ось такі касетні боєприпаси. Вони лежать тиждень, місяць і є боєздатними.
Так про касетки розповідають фахівці ДСНС. Саме цими снарядами дуже часто окупанти гатять по Україні, аби завдати якомога більше руйнацій, покалічити та вбити людей, щоб всі знали, як вони виглядають та в жодному разі не брали їх до рук і провели тренінг щодо мінної та пожежної безпеки, а також надання першої домедичної допомоги.
Затянули его сколько нам нужно. И дальше закручиваем вот эту вот палочку. Крутим, пока не остановится у нас кровотечение.
До тренінгу долучилися внутрішньо переміщені особи, які оселилися в Кривому Розі. Це як дорослі, так і діти. Ділиться враженням і Артем з Херсонщини. Каже, зараз це актуально, як ніколи. Хлопець вперше побачив, як виглядають снаряди, їх муляжі підготували організатори. Та каже, дізнався багато нового та покращив свої знання.
Знав правила поводження під час повітряної тривоги, якщо є загроза артобстрілу або ракетного обстрілу, правила поводження з вогнем. Я вважаю, що це елементарно, це повинен знати кожен, тому що ми не знаємо, що може случитись завтра.
Присутнім розповіли більше про протитанкові міни, гранати та інші боєприпаси. Зокрема, як треба поводитися з ними та куди звертатися, коли натрапили на таку неприємну знахідку.
Криворізький район потерпає від постійних обстрілів. На території нашого району постійно знаходять вибухонебезпечні предмети. І дійсно люди сюди приїхали і чекають тут захисту, чекають, що тут будуть в безпеці, але ми повинні донести до людей, тому що на нашій території також є вибухонебезпечні предмети.
Захід відбувся в рамках проєкту з підтримки місць тимчасового проживання переселенців. Реалізовується він за підтримки управління Верховного комісара ООН у справах біженців та Агентства з технічної співпраці «Аcted». Для цього відібрали 30 колективних центрів ВПО на Дніпропетровщині, 12 з них в Кривому Розі.
В рамках цього проекту здійснюється підтримка як технічна, тобто ремонт, забезпечення обладнанням, таким як обладнання для кухонь, для пралень. Забезпечується, в цей проект включено ремонт даху в трьох центрах. І також в рамках цього проекту є освітня складова, тобто складова тренінгів, складова навчання.
Також велику підтримку надала і міська влада та ДСНС. Загалом в Кривому Розі часто проводять подібні просвітницькі тренінги, щоб всі люди були обізнані в такій темі та могли дати собі раду.
Це завжди важливо, але наразі під час війни інформація для дітей і дорослих про те, що можна робити, а що не можна, є більш актуальною. Тому це пізнавально, це інформативно, це цікаво. Діти з задоволенням, і діти, і дорослі з задоволенням беруть участь в таких заходах.
Окрім важливої інформації, дітлахи могли на мить відчути себе в ролі рятувальника. Малеча спробувала загасити уявне займання. Подібні тренінги для переселенців планують в подальшому проводити по всій Дніпропетровщині. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.